Незважаючи на мої зусилля, моє видіння збулося. Зловісний кінець. Одного разу він вже захищав земне царство від армії Шинока і Куанчі з пекла.
Скорпіон заплатить за це.
Доля, що спіткала Сабзіру, це результат його вчинків.
Його вчинків?
В історії клану Лінкуей є безліч згубних рішень. Приміром, проект «Кіберініціатива».
Я один з тих, хто виступає проти проекту Великого майстра. Хірургічним шляхом перетворювати Лін Куе на православних роботів? Це вб'є нашу інтуїцію, наші інстинкти.
Чи виступав ти проти участі клану Лінкуей у турнірі?
Нас запросив Шан Сун.
Він платить вам за вбивство воїнів земного царства. Це зрада власного світу. Не чекав такого, навіть від асасина.
Я вірний лише великому майстру.
Перемога Шансуна призведе до загибелі земного царства, а значить, і клану Лінкуей.